Чумаченко Світлану ми вже зустріли у нашій студії, знайомимо з нею і вас. Сьогодні говоритимемо з вами про екологію, про те, що для Запоріжжя неймовірно болюче, і про те, що усіх нас турбує або принаймні мусить турбувати. Як гадаєте, чи достатньо в Запоріжжі приділяється цьому уваги?
Я думаю, що якби приділялося достатньо уваги, то, мабуть, би я тут не сиділа і не було б планування такого заходу, як екомітинг, тому що насправді ситуація дуже критична. І те, що ми бачимо зараз, те, що ми бачили п'ять років тому, десять років тому, ситуація не змінюється, лише стає набагато гірше.
Ну, власне кажучи, змінюється. От,
Змінюється, але не в, не в ту, не в тому, не в тому напрямі, якому потрібно.
ну, зараз якось особливо, по-моєму, забили люди на сполох. Чому? Тому що є такий аромат специфічний.
Є аромат, є специфічний пейзаж брудного такого коричневого кольору, рудого, синього і так далі, який зовсім нам не потрібен, і ми повинні бачити блакитне небо.
Пробували, намагалися якось зробити аналіз того, з чим ми дихаємо?
Аналіз насправді штука дуже дорога, і для його здійснення потрібні фінанси, спеціалісти, техніка і так далі. Наразі в Запоріжжі заміри виконує лише санепідемстанція, і вони не відображають повну картину. Наприклад, у дві тисячі шостому — дві тисячі восьмому роках до нас приїжджали спеціалісти Інституту Марзєєва. І вони виконували дослідження запорізького повітря.
Тікали потім, так.
<laughs> Так. Всього було знайдено сімдесят шість хімічних сполук, які негативно впливають на здоров'я запоріжців. А СЕС виконує у нас роботу лише по двадцяти сполукам.
Угу.
Із цих сімдесяти шести сполук п'ятдесят п'ять відсотків є мутагенними, тобто ті, які спричинюють мутації.
І, о, власне, онкозахворювання викликають.
Так, сьомого жовтня виступав головний санепідемлікар Запорізької області, який сказав, що за п'ять років у нас підвищилась захворюваність онкологічними захворюваннями, серцево-судинні, зросла кількість аномалій у новонароджених та новоутворень у дорослих.
Яким чином екомітинг зможе покращити цю ситуацію? На що він спрямований і як ви його взагалі проводитимете?
Перша мета – це звернути увагу всіх, хто може хоч якимось чином змінити ситуацію.
Тобто запоріжці вже насправді сприймають цю ситуацію як звичну, як нормальну, правда?
Це
Коли бачиш такі незвичайні пейзажі, коли бачиш весь цей бруд у повітрі, ну, насправді якось звикло вже. І тому не намагаєшся щось з цим зробити, ну, або принаймні не віриш, що щось можна змінити.
є частина людей, яка до цього звикла, яка звикла ходити до лікарень, до аптек. І люди, які до нас приїжджають, наприклад, з Західної України, вони дуже дивуються, як у нас може стояти в одному місці три-чотири аптеки і навіть входи поруч. А, є частина людей, яка не змирилася з цією ситуацією, ми якраз на цю частину людей і розраховуємо. Ми хочемо заявити про себе і сказати, що ну, не можна так далі. Ми хочемо заявити про себе і звернути увагу органів влади, чиновників, санепідемстанцій, Міністерства екології і Верховної Ради, яка, наприклад, збільшила обсяги допустимих викидів два з половиною рази. І зараз, наприклад, є мораторій на перевірку промислових підприємств. Тобто, навіть якщо якась ситуація в, ну, в місті катастрофічна, ніхто не має права зайти на підприємство і перевірити, що ж там твориться, що ж там робиться, чому у нас нічим дихати.
Але знову ж таки, наскільки люди активно відреагують, наскільки активно вони долучаться до цієї акції? Адже знаємо ту електронну петицію, яку, ну, всі мають підписати просто е, без, беззаперечно.
До речі, підписали?
Я особисто?
Ні, взагалі підписали, вже відправили це.
<laughs>
Ні, ще не закінчився її термін, але лише сім тисяч підписів поки є, ну, близько восьми з двадцяти п'яти так, тисяч потрібних.
Ні, а, да. Лише сім тисяч. Люди зараз реагують дуже активно. В принципі, з чого все почалося? З мого посту в Фейсбуці, коли я зробила пост з фотографіями міста. Буквально за дві години було кілька сотень, за два дні це вже, ну, до тисячі репостів було. І найбільш активні люди зустрілися і вирішили проводити цей мітинг. Що стосується петиції, у нас є така ідея принести ноутбуки на екомітинг і там уже на місці залучати людей, які, наприклад, не чули, не знають про цю петицію або не користуються інтернетом. І там вже на місці ми хочемо долучити людей до підписання цієї петиції.
Крім зборів підписів, петиції, що будете ще робити, яким чином привертати до цього увагу?
Так. Перше завдання – це проведення мітингу, і ми на нього дуже розраховуємо, тому що є позитивний опит Маріуполя, в якому після мітингу Влада і представники заводів прийняли спільне рішення, і після цього було закрите, закритий той цех, який давав найбільше викидів, і ситуація дуже змінилася, і в інтернеті можна подивитися фотографії до і після. От у нас якраз до співпадає з тим, що є зараз. А після ми хочемо теж цим мітингом добитися тієї чистої картинки, зелених дерев, блакитного неба. Але якщо цього не станеться, то є у нас напрямки діяльності, ми хочемо залучати і юристів, і екологів, і знову ж таки вийти на то, той же інститут Марзєєва і знову запросити його до Запоріжжя провести моніторинг.
Отже,
А взагалі екологи якісь висновки, хоча б попередні, а, кажуть про Запоріжжя?
Крім інституту Марзєєва, жоден еколог більше не займався проблемами.
Жоден еколог не при-, ні, ніяких досліджень не було, ніхто.
Ніяких серйозних досліджень, і ми не можемо знайти ні статистику, ні інформацію, яка динаміка, як з роками зміниться ситуація. Тобто ми опираємось зараз на дані, які інститут Марзєєва збирав сім років тому. І, наприклад, тоді вже була ситуація катастрофічна, тому що, наприклад, тридцять дві вулиці і двадцять два навчальних заклади, серед яких дитячі садки і школи, знаходяться у зоні недопустимих норм по викидам. Тобто, взагалі, люди звідти повинні бути переселені і ніякому разі не повинні там знаходитися школи, дитячі садки. Близько чотирнадцяти відсотків смертей у Запоріжжі спричинені тим чи інакшим впливом промислових викидів. Найбільш небезпечний це пил, який напряму не створює якусь хворобу або людина помирає відразу, а створює неспецифічний дефіцит імунітету.
Угу.
Тобто людина може хворіти, наприклад, серцем чи запаленням легень і не вилікуватись, померти, тому що ослаблений організм.
а як цю ситуацію?
Тобто опосередковано, опосередковано може.
Так, так.
Цю ситуацію взагалі якось можливо виправити, зважаючи на те, що багато років з цим нічого абсолютно не робилося. Як на неї вплинути зараз? А що можна з цим зробити?
А, <laughs> так, я хочу запросити всіх на екомітинг,
Прийти на екомітинг, да, принаймні.
Власне, куди і коли?
так, щоб, ну, перш за все, перша мета, ми говоримо про те, що ми хочемо звернути увагу і е, з- з- створити громадський тиск на органи влади, тому що до цього часу а, і міська, і обласна влада, вони займались популізмом, тобто приймаються якісь програми, і ви, як журналісти, напевне, чули про те, що є у нас і програми по виходу з екологічної кризи і так далі. Але е, програми, програми так <laughs> є на сайтах, є на папері, але те, що ми бачимо реально, е, воно дуже відрізняється від того, що
Їх втілення чомусь.
Ну, чесно кажучи, навіть реально неможливо щось довести, тому що, ну, які в нас є докази? У нас є докази того тільки, що ми чимось пахне не так, чи якийсь колір повітря не той.
так, так. Немає системи моніторингу,
А системи моніторингу реально нема. Ви писали якісь листи, запрошували вже когось, якісь є результати цього?
немає. А, Зверталися навіть е, до прокуратури, до органів, які повинні порушувати адміністративні чи кримінальні справи, і ми отримували відповіді про те, що немає складу злочину.
Угу. Ну, власне, нема перевірки.
А, так, е, медики з нами спілкуються, але неформально, тобто вийти з нами на прес-конференцію, офі- офіційно м, а, надати якісь дані, е, жоден медик не бажає. Е,
Так, також тому, що немає доказів, власне, забруднення.
Ну, може, немає доказів, а можливо, це тема дуже така <laughs> закрита. Тому що якщо ми, я думаю, що цифри е, порівняні з дві тисячі восьмим роком набагато вже гірші.
Складно.
Е, Якщо тоді говорили, що близько тисяча шістсот запоріжців помирає через промислові вик-, викиди, то зараз, мабуть, ця цифра вдвічі більша. Якщо місто дізнається про такі цифри, е, про такі дані, то це катастрофічна ситуація для всіх.
Ну, словом, всяко треба а, починати а, діалог, і діалог конкретний, і все-таки змінювати цю ситуацію.
Звичайно, звичайно.
Змінювати, тому що якщо ми її не змінимо, вона змінить нас. А, дякуємо, дякуємо вам за ефір. І в мене таке...
То, власне, де і коли буде міт
А, де, де і
Так.
екомітинг, щоб
коли ви ще не сказали?
Е, двадцятого жовтня о шістнадцятій нуль нуль.
знати?
Тобто вже сьогодні в
Вже
Отож, сьогодні о шістнадцятій.
четвертій годині.
сьогодні, е, о четвертій вечора або о шістнадцятій нуль нуль, як кому зручніше, е, м, біля, е, будівлі мерії. Ми запрошуємо всіх бажаючих приєднатися до нас і висловити свій протест.
Скажіть, будуть там уроки екограмотності?
Е, Поки що уроків не буде, тому що наша мета зібрати ту громадськість, той осередок, який потім об'єднається і буде далі діяти в інших напрямках, в законодавчому, в юридичному і так далі.
Ну, і сподіваюся, що дійде до <laughs> уроків екограмотності. Я думаю, що це важливо.
Є, є, є таке, є така мета, тому що, е, одна з вимог на мітингу – це створення екологічної програми розвитку Запоріжжя е, на найближчі десять чи п'ятнадцять років. Я думаю, що в цю програму повинні, е, Бути додані уроки екограмотності як для дітей, школярів, так і для кожного з нас, щоб ми не проїжджали з закритими очима мимо цього рудого туману, а задумувалися, замислювалися над тим, що це неправильно і треба щось робити.